Вітаю! Сьогодні на огляді чемпіонат США серед чоловіків, у якому змагаються найсильніші гравці країни. Єдиний, кого цього разу не вистачає серед лідерів американських шахів, це Хікару Накамура. Він вирішив пропустити чемпіонат і взяти участь в іншому турнірі в Оупені в Канаді, де намагається награти більше партій та здобути кілька рейтингових пунктів, необхідних йому для потрапляння до турніру претендентів. А тепер безпосередньо до чемпіонату. Перед нами стартовий список гравців, який ви бачите на екрані. Наразі лідером турніру є Веслі Со, у нього 2,5 очки з 3. Друге, третє місце ділять Фабіано Каруана та Левон Аронян, в них по 2 очки. Я обрав три найцікавіші партії старту турніру. Давайте розглянемо їх детальніше. Партія першого туру між Фабіано Каруаною та Григорієм Опаріним. У нас виникає захист Німцовича. Сторони спокійно розвиваються. І ось тут хотілося б зупинитися. Білі ходять G4, і Фабіано показує, що він максимально налаштований на перемогу. Чорні позбавляються від зв'язки, білі ходять G5, відкриваючи лінію G. Чорні просувають Е5, намагаючись якось розвиватися, боротися за центр. Білі забирають на d5 і виводять свого слона, зв'язуючи знову коня. Е4, чорні закрили центр. Білі ходять тура G1, як і планувалося, активізують туру, ставлячи її на лінію G. Потенційно вона вже буде тиснути на G7, слон B7, кінь H3. Відходимо конем, розчистили місце для тури та хочемо піти, наприклад, кінь F4 з тиском на D5, можливо, потім підемо кінь H5 в якихось варіантах, і десь кінь G6 буде удар, якщо пішак буде стояти на G6. Кінь H7. Ферзь E2. Ідея яка? Поставити ферзя або на G4, або на H5, в залежності від ситуації. Ферзь C8 і дуже такий цікавий хід король D2. Король теж може виконувати захисні функції і підтримувати наші фігури, пішаків. І він спокійно відправляється на d2, виконуючи свою функцію. Кінь c5. Чорні вирішили свої проблеми всі вирішити одним ходом і жертвують коня. Ну, це така жертва тимчасова, але все ж таки вона є. Для чого цей хід? Хоче віддати коня за активність ферзя, забрати нашого коня, здвоїти нам пішаків, розбити структуру.
А білі спокійно забирають, і виявляється, що після ферзь h3 є хід ферзь h5, максимально точний, який створює вже купу загроз, вже загрожує тура g7, наприклад. На король g7 буде там тура g1, король h8 і слон f6 мат. Ось такий якийсь варіант загрожує. Тому чорні ходять g6, захищаючись від тура g6, тура g7 точніше. А зараз є вже хід тура g6, але він трошки складний. Після F вже, ферзь g6, король h8. Наприклад, треба посилити позицію ходом тура g1, на тура g8 походити слон f6, кінь f6, ферзь f6, і тут знайти хід слон d7 для того, щоб відволікти ферзя і поставити ось такий лінійний мат. І треба було прорахувати на 6-7 ходів вперед. І всі ці відвітлення, які могли виникнути, теж треба було рахувати. Фабіано вирішив походити більш практичним способом і пішов c6 на g6. Для чого цей хід? Слон, коли відходить на c8, і ми забираємо тепер на g6, ситуація трохи змінюється. Вже немає захисту у вигляді тура g8 через те, що слон роз'єднав тури, і після ферзь g6, король h8, тура g1, з'ясовується, що тура g8 не працює, і від ферзь g7 мату не видно захисту. Ферзь не може повернутися, бо контролюється поле d7. Чорні ходять слон g4, віддаючи фігуру заради того, щоб все ж таки був хід тура g8. Тут тепер вже віддають тура f7, провокуючи білих забрати, але тут у нас заберуть туру. А білі спокійно ходять слон g3, після чого чорні визнають свою поразку і партія закінчилася. Від загрози слон e5 неможливо захиститися. Наприклад, якщо тура e8, то слон e5, тура e5 і ферзь g8 мат. Переходимо до другої партії, в якій зустрічалися Рей Робсон та Веслі Со. Веслі, мабуть, слідкував за чемпіонатом Європи і дивився, як грає Ігор Коваленко, і пішов на подібний варіант. Чорні провокують білих на взяття на b5, білі ходять e5, тому що висів пішак на e4, кінь d5, чорні отримали поле d5 у своє розпорядження.
Дуже схожа позиція з партії Ігоря Коваленка на чемпіонаті Європи. Якщо ви дивились наші огляди, то ви маєте вже розуміння та бачили подібну структуру. Чорні розвиваються, ставлять коня на А5 для того, щоб взяти під контроль поле b3 та активізували слона по діагоналі. І ходять F5. Білі забирають, чорні теж забирають, в них тепер відкрилася лінія G, наприклад, для тури, контроль над центральними полями та активність фігур. Білі роблять рокіровку, чорні активізують туру. Дуже якось страшно брати на H7, після 3 нулі можемо потрапити просто під атаку по лініях G та H. Тому білі пішли кінь E4, що вважається неточністю. Чорні одразу користуються цією неточністю і ходять ферзь А4, пропонуючи перехід в ендшпіль, на який білі погоджуються, і після кінь А4 з'ясовується, що висить ще кінь на c3 та пішак на b2. Білі ходять кінь c5, а чорні забирають кінь c5, що вважається теж не найкращим ходом. Можна було, наприклад, забрати слон c5, dc, піти слон d5 і мати ось таку міцну позицію, тиснути на b2, потім тура b8 і так далі. Але в партії було кінь c5, dc, тура b8, знову ж таки активізуючи туру з тиском на b2, слон d5, зацементували позицію, можливо, в майбутньому підемо взагалі c6, і слон буде максимально міцно стояти. Тура b2 вже виграли пішака, тура g6. Хід вимушений, тому що якщо відійти королем на d7, то можна отримати якийсь хід, наприклад, кінь e6. Після король e6 виявляється, що є і тура d5, мабуть, і ще максимально сильна та потужна. Комп'ютер рекомендує тура F на E1 створити купу загроз на кшталт слон d4, від яких немає захисту. Симпатично просто була тура d5, але це не дає якогось там великого сенсу. А після тура Е1 з'ясовується, що від цих всіх загроз неможливо захиститися. Там, якщо навіть тура А2 відійшли, то якось слон F4, великі проблеми з королем, і слон на d5 відігрується. Тому вимушені були піти тура G6. Білі ходять тура B1, намагаються захопити лінію B та обміняти тури. Чорні міняються і ставлять тепер сюди коня, щоб тура не заїхала в наш лагерь, та пропонують обмін, щоб просунути свого пішака ближче до перетворення ферзі.
Білі забрали, повернули слона на d1, хочуть забрати цей козир чорних головний, навіть не беруть якість, тому що після цього в чорних є зрозумілий план прийти королем просто сюди, ось таким маршрутом, та виграти цей ендшпіль. Тому було вирішено відійти слоном, але чорний король пішов вже вперед. Король пішов далі, контролює вторгнення тури на b7, плюс створює тиск на пішака c5. Тура b4, а5, король b5, король максимально активний, і в цьому ендшпілі, забігаючи наперед, скажу, що це був вирішальний фактор. Тура g7 прикрили пішака на h7, відійшли, обмінялися пішаками, захистили тут. Король d5, знову ж таки король активний, поставили слона на активну позицію, підкріпили його пішаком. Е5 вважається помилкою, хоча хід абсолютно адекватний. Тура d8, це вже, я вважаю, серйозна неточність. Король і так збирався йти на Е4, а тут його ще попросили прискоритись, він пішов далі. Тура c8 нападає на слабкість c5, але з'ясовується, що чорний король і його активність виявляється тут вирішальною. Після король f3, слон c5, виявляється, що тура b7 виграє партію, тому що загрожує мат, від якого неможливо захиститися. H3, тура b1, і за рахунок ось жертви слона, ну, точніше якості, чорні отримують перевагу, а білі врятувалися від мату. Але позиція вже безнадійна. Після слон b6, тура c1, чорні взяли повністю під контроль пішака А, і білі визнали тут поразку та вирішили далі не чинити супротив, тому що якщо там забрали слон f6, забрав тура f2, пішов e4, потім повернувся на а2 і спокійно провів пішака або поставив десь мат. Немає далі сенсу чинити супротив. Переходимо до наступної партії, в якій Веслі Со грав з Семом Шенкландом. У нас виникає захист Каракан. На дебюті не загострюю, бо це вся теорія. Суперники знають це однозначно. Можемо побачити це по годинниках. У них знову більше 1,5 години.
Різносторонні рокіровки. Це означає, що сторони настроєні на боротьбу дуже серйозно. А3, вже готується хід Б4. Хочемо атакувати ворожого короля. Два ходи підряд для того, щоб його максимально заховати на А8, щоб він був в безпечному місці. Хоча комп'ютеру такі речі не дуже подобаються. Білі за цей час вже насунули пішака на b5 та відкривають трохи лінії B, C для атаки. Кінь G4, активізували коня з краю дошки, А4, далі пішаковий такий накат продовжується. Ферзь А5, забрали на С6, поставили ферзя на С1. Десь він буде підтримувати коня, можливо, прострілювати на С6. Поставили туру на D1. Слон А2. Вже вирішив запобігти ходу кінь b6, щоб слон не висів. І пішов слон G5, тому що слон на F4 вже якоїсь функції серйозної не виконує. Хочеться його обміняти на чорнопольного слона, який тримає ось такі поля, дуже важливі для нас. І в майбутньому хотілося б сюди заїхати на ці клітинки. F6 не хоче мінятися Сем. Забрав, забрав. Кінь F4. Нове поле для коня гарне. Хоче забрати на E6 пішака. Чорні ходять Е5, пропонують мінятися та нападають на коня F4. Білі заходять вже в лагер суперника, кінь Е6. Забирає слон Е6. Тепер немає в чорних білопольного опонента, і цей слон у нас дуже потужний, тому що ось ця діагональ, вона буде провалена. Тура d4. Формально в чорний зайвий пішак, але толку від нього якогось немає. В них дуже слабкий король, а у нас гарна структура пішакова, все в білих добре. Кінь Е2, А5 максимально жорстко. Теоретично можна було забрати і ферзь С1, перейти в ендшпіль, але тепер і на С6 висить, і на Б6 висить. Якогось сенсу такого великого тут немає. Після кінь d5, наприклад, можемо забрати кінь d4, потім на c6 і все сипеться. Тому було вирішено піти кінь d5, щоб зберегти більше фігур для боротьби. І кінь d4. Наноситься такий симпатичний удар, тому що на ферзь d4 буде ферзь c6, тура b7 і такий хід, як слон f6 присутній. Якщо, наприклад, забираємо кінь f6, то тура b1, підключаємося, матуємо.
Тому Сем пішов кінь c3. Чорні максимально вже намагаються якось триматися. Створили загрозу кінь Е2 якусь там. Такого характеру, ферзь d4, кінь Е2, щось таке хочеться зробити за чорних. Білі спокійно повернули слона на Е3. На ферзь d4 можна просто забрати. Кінь Е2, якось король G2. Забрали, забрали. І активність двох слонів тут буде вирішальна. Відберемо пішака на c6, слабкість короля, погані фігури. Це не врятує чорних. Вони пішли тура d8, ферзь f1, вже захистилися на всяк випадок від цієї загрози. Плюс ферзя хочемо, можливо, поставити на а6 максимально активно. Забрали на d5 коня і поставили ферзя на а6. Якось він тут дуже небезпечно стоїть. Вже десь атакує пішака а7. Хочеться прибрати тільки коня, на c6 забрати, так? І поставити мат. Кінь c6. Так і робиться. Забрав на d8. Чорні намагаються хоч якісь шанси створити. Розраховують на вічний шах, але технічно відійшли на h2 і виявляється, що шахи закінчуються після цього. Можна ще дати якийсь шах ферзь d2. Пішли король h3, і на ферзь d7 закрилися конем.